День прапора відзначили у Івано-Франківську. На урочистостях мешканцям міста презентували новий синьо-жовтий стяг. Його придбав комунальний департамент. Священники освятили державне знамено, а представники місцевої влади урочисто підняли його на флагшток. Мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус закликав громаду розвішати прапори на будинкових балконах.
Дуже добре, що є таке свято, День державного прапора, тому що, по-перше, ми його святкуємо напередодні Дня Незалежності, і, власне, цей синьо-жовтий прапор дійсно ввібрав в собі оце споконвічне прагнення українського народу бути незалежним. Тобто це символ незалежності.
Івано-франківський історик Петро Арсенич каже, перші національні стяги були підняті в період УНР ЗУНРу. Цим здебільшого займалися активісти націоналістичних організацій.
Піднімали прапори, значить, поліція шукала, арештовувала. Так само було і коли ми були під радянським режимом, теж деякі відважні люди ще старалися піднімати прапори або малювати тризуб.
День прапора започатковує святкування 21-ї річниці незалежності України. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.